Що, якщо нема дороги, то а він приїде на Мерседесі у Європі. І Європа ще задумається, чи їй потрібна ця Україна, така велика територія, щоб потім все украли.
Плохо живеться, плохо. Нічим, недостача сильна. Грошей нема. Діти справити до школи нема, соціалки нема, грошей нема, ходите лем по людях, але ви сте багато грошей брали.
Не всі одинаково живуть. Якщо б людина все б було, як он живе, та було б, світ би ся перевернув по-інакшому, бо було б гірше зла, як добра. А так людина на цьому землі земної не живе, а существує.
Будеш по телевізора. Ціну все вверх, вверх піднімають. Куди? Долар вверх, ми самі робимо, працюємо за гривні. Все, картопля 6 гривень, капуста 10-11 гривень. Взагалі важко дуже, роботи нема, працювати де. Скрізь йдуть, обдурять людей, дурять. Одно обіцяють, друге не дають. І таке во.
Добрий день, дай Боже, щасливий. Васька, ну я у людей банки допію.
Та карті арісові, бані южнофі мають карті видимо.
Та карта вже ремині.
Ну, та у карті
Ужолка питатка чує. Ну, помалу, дві війни пережила. Чехом ся родила, 6 літ були, прийшли мадяри, 6 літ були. Пак німці, руські, дві війни зробили, пережила. Горе, 82 роки на Покрову, 14 октября ми минуло. Та то Юрку, добрий день, та то ти ще голов командир. Бог і ти, ну, <laughs> буде ще раз кулько я. Чекай, ще раз кулько я.
Добре, дякую.
82, ах, та, а ну почитай, бо ти грамотний.
Ну, ти...
О, знаєш, я не п'ю, я вже тільки року.
Що? Що?
Каже, би сте жили.
А, два раз. То дуже много, то много.
А ще раз кулько я, ще раз кулько я, доста, тихо я ти желаву.
164 много.
То, що тобі желаву, начальник наш, Бог і ти. Бог перший, а ти другий. Та то, що тобі желав, то мені Бог най дасть убили.
Би сьме всі здорові були.
Вона й умирала, але ми з Богом.
Всі би сьме здорові були. Бо легко жити було.
Ну, так ся раду, що ти голова сільради, що як золото був. Не, такого не було і не буде такого голови.
Йдемо від ліпшому, то ще ліпше буде.
Не чув.
Буде ліпше, то ще ліпше прийде.
Ай, дай Бог, дай Бог.
Буде, буде, дай Бог буде.
А муда, бо розписатися не знав, бо не
Мудра.
Добрий день. Добрий день.
вчилася. Добрий день, дай Боже. До школи не ходила, бо то вже коли були руські, то вже дівка така була, там не йшла. А були вже 6 років мала прийшла із Чеху, бо мене паспорт чеський, лоці, та ти знаєш, голова.
Ну.
Мене паспорт пише Каналош Марія Йосипівна, чехословачка, на Чехом ся рода, з Праги 5 кілометрів, та й ти чув, і може збив. Із Праги 5 кілометрів в сторону. Та не вчили по-мадярськи, по-мадярськи не зна, не могла ся вчити, там все залишила до школи. Та залишила там, але тепер не пойду до школи.
Марія Йосифівна, у вас є мрія?
Марія,
Мрія, мечта є у вас?
дочка є,
Мечта.
Мечта, мечта.
Мічка, що то?
Ну, типа, що...
Бажання, що би сте хотіли, бо було добрі, це як? Що, ну...
Бо саме ліпше, що було, сам, ну, що там бажаєте.
Що бажав?
А, бо було все добре.
Ну, та я бажав, що Бог дає, то приймати та й дякувати му щиро. А щиро подякувати. Таку шкалку ки не куплю, не накладу огня, крумплика, макарону, муки, порошок, флорку, цукру 200 грам, 300 грам. Макарону, олаю, шитко, шваблика, єдну воду, Юра, єдну воду стуні, що не купую, Бог видить, ні? Єдну воду, що і то на то том ся натрудила на стуню, бо нігде нема. Вася, Вася, слухай мене єдно слово. Та чекай, та ні, я одне слово най ти кажу. Так хто зробив стуні, постаріли, мовери, ніхто доки мучук. Мучулік перший раз зробив стуні. Мучук.
Що нас турбує? Та що нічого нас турбує, трошки біднота.
Біднота?
Добрий день.
Добрий день.
Живемо класно, дуже весело, нам усім тут добре.
Чим займаєтесь?
Робимо по заробітку.
Ми ходимо на роботу, по заробітках, тож жити треба, ходимо.
З самого маличку, правда, на роботі, да?
Ну, хто з 9 років, хто з 8.
Я роблю, можна сказати, від 6 років. Від школи прийшов, одразу поїхав по лісі, поки могли, а зараз ліс прекратили, а зараз робимо такого, по заробітках. І все.
Ну, платять хоч нормально чи?
Ну, де один раз, як скажу вам так, один раз як дадуть гроші, один раз не дадуть, і це таке. Та й далі йде, робити треба, їсти треба. Так як у мене у сім'ї 9 малі, самостарший я. Робити треба, їсти треба. Не заробити, як прожити.
У мене була мрія і бути, і є бути поваром. Дуже.
Кухарем хочу бути, да?
Да.
Та?
Ну, хотів таке, щоб не постійно робити своїх сил, своїм трудом, а хотів би якось по-іначому заробляти.
О, до нас побалакав, не, ну, скільки у тебе?
Вона молода, вона.
У мене 15.
О, а, бачите, який авторитет я вам дав.
15 дітей мав. Жити, живемо помалу, ну, мало помалі жив, Бог ми помагає їх прокормити, без куска хліба мій Господь Бог не лишаються діти. Чоловік є заробітки, ходять на заробітки. 5 дівчат маю, а 10 хлопців маю.
Важко мати багато хлопців, а мало дівчат?
Та важко, бо дівчата ся получили саме менше, а хлопці виросли. А щоб були вони дівчата, а ці дівчата маленькі хлопці, та була допомога. А так сама тяжко і стирати, і варити, і вхажувати в хатах. Хоч не є багато, як треба, або треба за ними ухажувати, за дітьми.
Може, ну не повні 2 роки.
А що вони знімали самі?
Циганська кров, вони всі табора знімали, потім фільм дали. Да. Тут там малої дєцька. Та спалять прихожа. Ні, я поведу вас. Маємо у Білорусі батькова сестра дворідна.
А вони там живуть десь?
Вони посвящали школу.
У вас так красиво.
Маємо 10 сотин. Тож тут батько спить.
То це порядок весь цей тримає. Ну так.
Батька ж коні свої, чоловік біля худоби.
Коні не тут, десь в іншому стайні, так?
Наш місто.
Угу.
Є батьки, які хочуть, батьки самі, ну, якби не писемні, вони не вміють читати і писати. І от вони відчувають, що їм це бракує, і вони вже, це вже бажання батьків, вони слідкують, вони відповідально відносяться до того, щоб їх дітки відвідували школу.
Чимало.
Більша частина, так, більша частина з дорослого населення є неписемною.
Більше. Угу.
Це вже тепер батьки так більш свідомо відносяться. В початкових класах у нас, наприклад, набагато покращилося відвідування навіть дітей. І інфекційні захворювання, і туберкульоз масовий у них там. У нас куча проблем. Будь ласка, це у нас четвертий клас.
Заходьте, заходьте. Сідайте, дітки. Кожен відкрив щоденник і пригадуйте свої оцінки. Я виставляю, щоб кожен уже йшов сьогодні із оцінками. Будь ласка. Ой, який предмет? Так. Хто ще не записав, запишіть тему позакласного читання на завтрашній урок. Будь ласка.
Релігійні організації, вони забезпечують тих, хто до них ходить у церкву, допомагати дітей.
Так, кому я ще не поставила, діти? Так, яка в тебе? Ага.